Ну що, друзі, ось сьогодні підібрали для клієнта такий Golf Plus. Авто без жодного підфарбування. Їдемо вже додому двома машинами. Моя шкодовочка Фабія. Ось авто в такому стані. Кермо не перешите нічого. Підігріви, клімат. Коробочка тут п'ятиступочка. Ось такий стан автомобільчика. В дуже класному стані авто. Парктроніки, всі діла. За скільки ви домовились з ним? За скільки ви з ним домовились? На віддачу.
шість триста.
шість триста, сьомий рік, друзі, ось таке авто. Забрали за шість триста. До речі, один і чотири T S I на газу. Друзі, а також хто шукає авто в гарному стані. Ось Фабія один і чотири двигун, п'ятиступ. Авто в чудовому, я б сказав, стані. Авто буде на продаж. Ось їду сто двадцять. Розхід палива п'ять і один. Показує один і чотири двигун тут, ще раз повторюю. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Авто дійсно дуже в гарному стані. Рідного пробігу тут сто дев'яносто сім тисяч. Ну, доїду додому, буде сто дев'яносто вісім. Є всі папери. Авто з Нідерландів без жодного підфарбування. Воно світлий беж, колір такий цікавий. Дуже гарне авто. Тож телефонуйте, гляньте стан. Стан дуже гарний, з Нідерландів автомобіль. Тож кому цікаво, теж дзвоніть. Друзі, всім доброго дня. Ось на продаж, на продаж ось такий Opel Astra H. Який тут мотор?
один і вісім ікс і ар на сто сорок сил.
один і вісім ікс і ар на сто сорок вісім сил. На сто сорок?
сто сорок.
сто сорок, ось номер телефону. А яка ціна її?
дев'ять сімсот.
дев'ять сімсот доларів, восьмий рік. На автоматі авто.
Айсіновська.
Айсіновська коробка стоїть. Ось отакий стан автомобіля. Трошки сьогодні сонячно, то воно ось отака. Власне авто від власника. Ви перший власник, так? В Україні перший власник людина. Продає ось такий Opel Astra H.
Renault Megane, дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, номер телефона є. Безключовий, коротше, босешна комплектація в нього. Ось такий стан автомобіля. До речі, колір дуже класний в нього. Шоколад такий коричневий. На титанчиках все як, все як должно бути.
Камера.
Камера, ну, максимал, тільки без панорами, друзі. А так авто дуже гарне. По підфарбуванню є ще? Трошки є, косметики кажуть.
Задні, задні лівий.
Заднє ліве крило, заднє ліве крило, друзі, крашене. Друзі, Гольф шість, один і шість дизель, сім з половиною, дванадцятий рік, одинадцятим стане, двісті сорок пробігу. А скажіть, будь ласка, підфарбування є якісь по авто?
Три косметики з Європи.
Три косметичних підфарбування.
Без шпаклі.
Ось такий стан.
Все працює. Рідний двісті сорок.
п'ять ступ, двісті сорок тисяч, двісті сорок дев'ять на спідометрі. На підігрівах об-, обичний кондиціонер. Такий цікавий колір. Синій металік. Камера заднього виду.
Вихлопну. Показник, я думаю.
Да, вихлопна труба ось вам.
Сашенька.
Такий цікавий варіант за такі гроші. Так, це у нас Peugeot триста восьмий. п'ятнадцятий рік. Двохлітровий дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу. В гарній комплектації. На автоматі. Автомат, до речі, Aisin. Надійна коробка. Мультикермо. Така гарна комплектація у нього. На панорамі. Білий перламутр. Авто на номерах уже. Тож можете розглядати для себе теж. Гарна автівка. Сьомий, Б сьомий. Пассатик. дванадцятий рік, десять дев'ятсот. Рідна фарма, а на автоматі авто.
Саша! Саша.
Теж на номерах,
Кінгу вдома.
на дисках.
Без подкраса.
Без підфарбувань, продавець каже. Без підкрасів. Мультикермо, Д С Г, шестиступеневе, мокре, надійне.
Демпфер обслужений, поміняний.
Демпфер, все замінено. Тож можете розглянути для себе вже на номерах авто.
Дуже гарне. Двохлітрові двигуни. Тим паче на, на автоматі. Nissan X-Trail дев'ять вісімсот п'ятдесят, восьмий рік, двохлітровий дизель. Коробка механіка, чоловік спить в машині, не буду тривожити. Меган Сценік, десятий рік, сім чотириста на автоматі. На титанах, резина слаба. Ось така Honda сі ар ві. Номер телефону вам. Бензин, автомат. Скажіть, по підфарбуванню є щось? Нічого нема. Авто не фарбоване, кажуть. Таке гарненьке дуже. Так, це що у нас? Теж сьомий на автоматі, двохлітровий дизель. Ось ціна, номер телефону. Мультикермо теж там. Двозона кліва, підігрів сидінь. До речі, дуже гарна комплектація в нього. Такий в чорному кольорі, з Польщі машина. Може, з Польщі, з Польщі їхала. Номера. Ой. Ой. Що вам ще показати? Ось ще бе сім. дванадцятий рік. двісті вісімнадцять пробігу, одинадцять вісімсот. Тоже мит, е, вид має автівочка. Ось так виглядає. Колір металік. А сьома, до речі, дуже гарна така стоїть. Двохлітрова. шістнадцять двісті, вісімнадцятий рік. двісті шістдесят пробігу. Ось, друзі, вам і пробіг. вісімнадцятий рік, двісті шістдесят пробіг. Що ви хочете пробіг малий. Завжди. Ось ще один гольфік. П'ятий. З виду дуже гарна автівка. На номерах. Скажіть, будь ласка, по підфарбуванню є щось у вас?
Переднє ліве крило.
Переднє ліве крило. А який двигун тут?
чотири дев'яносто кіловат.
один і чотири, дев'яносто кіловат. А ціна, скажіть?
сім з половиною.
сім з половиною тисяч. Авто на номерах. Тож телефонуйте, запитуйте. Ось сьома Шкодовка ер ес, чотирнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот. Дуже гарна з виду. <coughs> Дуже гарна комплектація, пробачте. На шкірі з тканиною.
Дуже гарно дивиться авто. Диски такі гарні в неї вже стоять. Peugeot триста вісім. На механіці, мультикермо, монітор, стан сидінь, ціна. Ага, ціни нема. Скажіть, будь ласка, ціну. А скажіть, будь ласка, ціну, яка ціна в нього? десять тисяч доларів. п'ятнадцятий рік, без підкрасів, один і шість двигун. бе вісім. Автомат, п'ятнадцятий рік. А скажіть, по підфарбуванню є що?
Без підкрасу, оригінальний пробіг, б'ється по сервісу. Два місяці тому остання позначка.
Дивіться, по... Ага, седанчик.
Два комплекти резини.
Два комплекти резини, чоловік каже. Ось така автівка. А скажіть номер телефону свій.
нуль дев'яносто три двадцять п'ять шістдесят сім вісімсот тридцять сім.
Ага. Ага.
Ціна вісімнадцять тисяч на авторіалі.
вісімнадцять тисяч. Шкода Фабія.
Мали такий багажник риби.
одинадцятий рік, один і шість дизель. сім двісті п'ятдесят. Ось такі ціни, друзі. Стан сидінь, стан, стан керма. Кермо в оригіналі ще, до речі. На кондиціонері, п'ятиступочка. Ах, трошки прокурений салон. Ну, то таке, хтось курив, навіть. Так, що це у нас теж Peugeot триста вісім, десять вісімсот. шістнадцятий рік, номер телефону. На панорамі. Відкрита, кажуть, машина. П'ятиступка, а, шестиступочка тут стоїть. Ось такий стан. До речі, такий стан непоганий. Гарненький. Opel Zafira. одинадцятий рік, сім шістсот. один і сім дизель. Зачинене авто. Такий непоганий стан теж.
Телефонуйте. Так, що це у нас? Astra G. вісім з половиною, одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять два заявленого пробігу. Автівка зачинена, ось на таких дисках гарних. В чорному кольорі. Теж непогане авто. Volvo бі п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель, сім вісімсот, номер телефончика. Салончик у неї комбінований, шкіра, п'ятиступ, мультикермо, кондиціонерчик. В сірому такому кольорі. В гарному, до речі, дуже пасує автівці цей колір. Ось такі, друзі, ціни. Ціни трошки здорожчали. бі п'ять плюс, двохлітровий, дві тисячі другий рік, п'ять чотириста. В такому цікавому кольорі синьому. Синій металік. Скажіть по пробігу, будь ласка. Пробіг який?
двісті п'ять.
двісті п'ять, друзі, двісті п'ять пробігу. Ось такий стан керма. По салончику треба зробити хімчисточку мінімальну. Ось такі каністри. Так, Гольф Плюс. п'ять і дев'ять, п'ятий рік, один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять кіловат двигун. В чорному кольорі. Кермо перешите, п'ятиступ, на кондиціонері. Ось такі, друзі, автівки сьогодні продаються. Так, що це у нас? Ось такий туранчик, третій рік. п'ять шістсот, один і шість бензин. Руль в оригіналі, дивлюсь. Кондиціонерчик є. А скільки пробігу в нього?
двісті п'ятнадцять.
двісті п'ятнадцять. В синьому кольорі, такому гарному. Теж непоганий стан. Не дивлячись на рік, машинка хожена. Треба перевіряти все рівно. Ну що, друзі, як без меганчиків. одинадцятий рік. шість дев'ятсот п'ятдесят. А скажіть, який двигун? Чоловік зайнятий. Хтось телефонує йому. На номерах вже авто. Таке з виду непогане. На кондиціонері на обичному. Шестиступочка.
Б шість. Б шість дев'ять з половиною. Ось вам інформація. Будь ласка, телефонуйте в чорному кольорі, на шкірі, алькантара, шестиступ, відчинена, підігрів сидінь, мультимедіа. Ось така клімат. Такий непоганий варіант. Чоловік каже, без підфарбувань, друзі. А скажіть по пробігу?
двісті шістдесят п'ять оригінально.
двісті шістдесят п'ять е, оригінального пробігу для цієї автівки.
Бачили нюанс?
Да, да, щас, зараз покажу.
Дитяче сидіння і з, з подголовником.
Ага, отакі сидіння прикольні для дітей. Дивіться. Все вже.
З тої сторони теж воно піднімається.
Ага, з тої сторони теж підіймається ось так все. Трансформер. Гарний стан. Туранчик. одинадцятий рік, двохлітровий. одинадцять триста. На таких дисках. Зимова гума в дуже гарному стані. По салончику покажу вам. Стан салону, керма, кермо в оригіналі. Не мультикермо, на кондиціонері, шестиступ. Ось такий стан. Непоганий, до речі, стан автівки. Він семимісний, п'ятимісний.
Ні, п'яти. Без підкрасів.
Без підкрасів.
Все працює.
Все працює.
А, там ще панорама.
Ага, панорамний дах присутній.
Теж шторка, люк, все працює.
Все працює. Ось так, друзі.
Парктронік ззаду.
Парктроніки, тому телефонуйте, запитуйте. Ось такий туранчик теж. Четвертий рік. Семимісний, шість п'ятсот, друзі. Ось інформація. А телефончик, ага, є, Руслан. Номер телефончику є.
В рідній фарбі.
В рідній фарбі авто.
двісті тридцять, тридцять три тисячі.
двісті тридцять, двісті тридцять три пробігу оригінального, друзі.
Оригінально.
На клімі, підігрів сидінь, п'ятиступ. Ось такі, друзі, автівки сьогодні. До речі, гарний колір такий, сірий. То телефонуйте, запитуйте. Kia, Kia Ceed, сім триста, автомат, газ, бензин.
два і нуль.
два і нуль. Ось вам інформація, повний фул, каже.
Повний фул. На шкірі, люк, кліма.
Шкіра, люк відчиняється, дивіться. На клімі, автомат.
Ось така.
двісті сорок три тисячі.
двісті сорок три тисячі оригінального пробігу, кажуть. Ось так, такий стан.
Шкіра в дуже хорошому стані.
Шкіра, да, до речі, в гарному стані. Авто. Теж такий колір не маркий. У нього сіро такий голубий.
Ще є титанові диски.
Ще титанові д- диски на літній гумі, так?
На зимові на сімнадцять.
А, зимова на сімнадцять.
Але нова резина.
Нова гума. Тож телефонуйте, друзі, запитуйте чоловіка. Гольф п'ятий, ваш любимий, все стоїть. Ой, п'ять шістсот п'ятдесят, четвертий рік. Ось інформація. А який двигун тут? Ага, один і шість М П І бензин. В чорному кольорі. Ось така автівка, друзі. Шкода Фабія. Сьомий рік, один і чотири бензин. чотири дев'ятсот п'ятдесят номер телефончику. Пробіг невеличкий, до речі. В дуже гарному стані, кажуть, що авто. Ось таке авто, друзі. А звідки приїхала?
Голландия.
З Голландії. П'ятиступ у неї.
Голландії.
З Голландії. Тож розглядуйте для себе.
Ні, не фарбована зовсім.
Не фарбована, без підфарбувань.
Зовсім, абсолютно.
А ну, що у нас є?
Нуль.
О, полочка, дивіться, все.
Тут все є, полочка є. Відкриває.
О, нічого не виймали, дивіться, все є. Все присутнє. Запасочка. Тож, друзі, подвеска по мотору, все супер, га, кажуть.
Подвеска по моторі, все.
Ось отак. чотири. Скільки на віддачу?
чотири сім.
чотири сім. Сертифікат є?
Є.
З сертифікатом, друзі. чотири сімсот доларів. Тож телефонуйте, запитуйте. Б сім, чотирнадцятий рік, один і шість, двісті двадцять три пробігу. На жаль, ціни нема. А це ваший?
Ні, ні, то е, долари десять триста на старт.
Ні. Ваші? Братичок, а скільки коштує, а ну скажи, будь ласка. десять триста доларів. Він з сертифікатом? З сертифікатом.
чотирнадцять рік.
Авто без полички, дивлюся. Ну що, запасочка новенька, до речі. В автівки. один і шість дизель. І колір дуже гарний в нього. Реально гарний такий графіт. Сірий. Blue Motion такий. Прикольна машина. один і шість, трошечки є по бамперу. Таке.
Треба парктроніки передні. А ззаду є парктроніки стоять? А, є і ззаду парктроніки. Він ціленький весь?
Ну, там крашено тільки точно якісь елементи два є. Так.
Якісь два елементи. Є якісь елементи. Ну, друзі, ціна десять, десять з половиною, да, ви казали?
десять триста.
десять триста. десять триста ціна, друзі. Зараз покажу вам по салончику його. В гарному стані. Таке кермо перешите, мультикермо. Ось таке шестиступ. Буде економне. На кондиціонері вона, на клімі. Такий моніторчик. Такий стан непоганий, до речі. Ой, ой, блін. Чуть не впав. Йокерний бабай. Непогана автівочка. Ось такі, друзі, автівки сьогодні.
Та нас теж знімає.
Так, Фордіка, каже, зніміть. Фордік Фокус. Десятий рік. шість сто п'ятдесят, один і шість дизель. Ще комплект гуми, друзі. Номер телефону вам. Зараз покажу по салончику. По салончику стан класний. Кермо таке. П'ятиступ. Підігрів заднього скла. Ой, не бачу. Кондиціонер сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. В білому кольорі в такому. Вже на номерах, на дисках. Трошки невдобно, бо поруч машина стоїть. Ось такий, друзі. Ой, мильно-рильне сразу можна придбати, дивіться, порошки. Так, Сенік, восьмий рік, п'ять дев'ятсот, один і шість дизель. Номера телефону немає, щось тут. Кому зателефонувати, відкрита автівочка, ось такий стан. Трошечки пошкоджене. Ось такий стан автівки на кондиціонері. Шестиступ. Невеличкий розхід палива. Такий графіт, темний колір. Непогана автівка. Дуже м'яка.
Цікаво, чи.
Ні-ні, я знімаю просто на відео. Так, тож телефон. А скажіть, будь ласка, номер телефону, бо там не вказано.
Ну, а це треба, хто буде її купляти?
Це YouTube я вилажу, щоб люди дивились ціни і вдруг вам позвонять. Ні, не хоче. Не хоче чоловік. Так, автомата п'ята, дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять чотириста. Ага, бензин, півтора літра. Бензинова така А п'ята, друзі. На титанах такий гарний. Мультикермо. Дивіться, стан.
Е, так, це в неї шкіра комбінована. Салон. Ось такий стан. Кермо. Такий, до речі, стан дуже класний в неї. Чорний колір дуже пасує автівочки. Дивіться, стан який. Класний реально стан. Телефонуйте, кому цікаво. Півтора літра бензин тут. Півтора літра. Бензин, газ, ще й на газу вона, півтора літра. чотирнадцять чотириста, дев'ятнадцятий рік. двісті два пробігу. А відкіль вона приїхала? З Німеччини, друзі, авто, авто на дисках. Гума хороша в неї, чи гарна. Тож такі автівочки. Так, супер. Ось така ціна. один і сім дизель, дванадцятий рік, ціна дев'ять вісімсот. В білому кольорі, дуже гарному такому, пасує дуже автівки. Чи автівці. Ось такий стан авто. Телефонуйте, запитуйте. А сьома ще одна вісімнадцятого року. Ось ціна договірна. Номер телефончика. вісімнадцятий рік, тож телефонуйте, запитуйте. Мультикермо. В неї трошки сьогодні сонячно, п'ятиступ, не видно. Так. Монітор вже такий новий стоїть в неї гарний. Трошки не видно.
Що там цікавить?
Так, так, так. Скажіть, будь ласка, ціну.
чотирнадцять двісті.
чотирнадцять двісті. З сертифікатом вона? Вже з сертифікатом, тож, друзі, телефонуйте.
сто сімдесят оригінала.
сто сімдесят оригінала, на, на зимовій гумі, друзі, вона така.
Ну, гума, так.
Гума, гума, да.
Гума не вийшла.
Да, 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 гума, не гума.
Але не крашена.
Не крашена, без, без підфарбувань, каже чоловік. Тож телефонуйте.
Ні, то вона можна провірити.
Телефонуйте, перевіряйте авті, автівки перед купівлею. Тож так. Ось Шкода, тур. Ось, друзі, один і шість, шість двісті, номер телефону. А який рік? П'ятий рік, друзі. П'ятого року авто. В такому кольорі. Ось такі ціни, друзі, на автівки. Резка стоїть. одинадцятий рік. Кліма. Телефонуйте за номером. Людина зайнята, щось балакає там по телефону. Гольфік шостий. Ось кілометраж. Дивлюся, весь вся розпечатка. десятий рік, не фарбований, тільки ціни нема. Тож телефонуйте, запитуйте ціну. вісім тисяч доларів, кажуть, на титанах трошки вони, звісно, уставші, резина. Ну, кольор дуже гарний у нього.
Ось такий сірий, сірий колір. Телефонуйте, питайте. Кенгурушка, дванадцятий рік, вісім чотириста п'ятдесят, не фарбована, півтора літровий дизель, шістдесят шість кіловат. Оригінальний пасажир. Авто зачинене. Тож, друзі, телефонуйте. Гарного вам перегляду. Тож так, до побачення.